Париж разом із французькою столицею і весь світ намагаються оговтатися від шоку. Уже відомо, що Нотр-Дам де Парі встояв і його відновлюватимуть. Кошти, перші кількасот мільйонів євро, вже перерахували благодійники. Наскільки стабільна кам'яна конструкція, що пережила пожежу, саме зараз намагаються оцінити експерти. Водночас французьке міністерство культури рятує пошкоджені вогнем реліквії, які зберіглися у соборі. Про втрачені назавжди скарби, про те, що просто тепер відбувається навколо Нотр-Дам де Парі, є можливість розпитати Дмитра Фурдака. Він нині в столиці Франції. Маємо сателітний міст із Парижем. Дмитре, привіт тобі. От яка остання інформація? Що вдалося, можливо, щось нове врятувати? І чи, можливо, вже є якась, бодай, попередня, але така тверда позиція силовиків про причини займання?
Вітаю, Олександре, тебе. Ну, ти знаєш, я все-таки хочу поділитися з нашими глядачами тим, що ось собор Паризької Богоматері, він все-таки стоїть позаду мене. Звичайно, він тепер уже не так виглядає, як і ще вчора, оскільки впав шпиль, немає даху, але ну, з екстер'єру цього, в принципі, так сильно і не видно. Правоохоронці вже виключили можливість навмисного підпалу. Найпевніше, це була все-таки необережність. А от, власне, хто що не туди увімкнув, чи що, хто з будівельників, з реставраторів не так зробив, це розслідування, прокурори кажуть, що буде складним і довгим, і вже почали допитувати і пожежників, які були тут першими на місці події, і, власне, реставраторів із кількох фірм, які почали відбудовувати собор буквально кілька місяців тому. Ну, із хороших новин це те, що в соборі Паризької Богоматері вцілів орган, якому 6 сотень років, і знамениті вітражі, які видно з фронту собору Нотр-Дам де Парі біля між південною та північною баштами. Ну, а що ще збираються і як саме рятувати, послухаємо міністра культури Франції.
En ce qui concerne les peintures, les grandes peintures, notamment les Mets de Notre-Dame, celles-ci pourront être retirées de Notre-Dame à partir vraisemblablement de vendredi matin.
Визначні картини Нотр-Даму ми зможемо вилучити з собору в п'ятницю вранці. Ми припускаємо, що до них не дістався вогонь, але картини могли пошкодитися від диму.
A priori, il n'y a pas de dommages liés à l'incendie, mais plus éventuellement des dommages liés aux fumées.
Ми перевеземо їх у Лувр, де просушимо, відновимо і будемо надійно зберігати.
Et donc nous allons...
Ну і, власне, зараз місце Нотр-Дам де Парі, собор Паризької Богоматері, став таким місцем паломництва. Він і був до того завжди, тому що, за деякими підрахунками, саме це місце було навіть більш популярним серед туристів, аніж навіть знаменита Ейфелева вежа. Близько 13 мільйонів туристів щороку відвідували собор Паризької Богоматері. Вхід туди, нагадаю, був, ну і, сподіваюся, буде безкоштовним.
І зараз у повітрі тут біля Нотр-Дам де Парі такі дуже змішані почуття, тому що з одного боку всі люди все ще не можуть повірити, що це сталося, що собор, який вистояв дві світові війни, якому більше ніж 8 сотень років, от власне в 21 столітті зазнав такої драми і такої пожежі. Ну а з іншого боку, життя тут в Парижі триває, люди сидять у кафе біля, прямо напроти собору Паризької Богоматері на березі Сени, вигулюють собак, спілкуються, ну і, звичайно, фотографують, але й обговорюють кожен свої спогади, які були пов'язані з Нотр-Дам де Парі. Зазначу, що цей собор дуже близький навіть і українцям, тому що, власне, він і на весь світ прославився після знаменитого роману Віктора Гюго «Собор Паризької Богоматері». Саме тоді його і почали реставрувати всередині 19 століття. А от мюзикл, який створили за мотивами роману Гюго, став дуже популярним в Україні. Він і досі збирає численні аншлаги. Він є дуже популярним в Україні, тож і крім того, в цьому соборі служили меси і за упокій душ і жертв Голодомору в Україні. Тож цей собор є близьким не лише кожній культурній у всьому, не лише тут в Парижі і французам, а й Україні, і, звичайно, всьому культурному передовому суспільству і людству. Олександре.
Дмитре, дуже дякую тобі. Дмитро Фурдак щойно був на прямому зв'язку з французької столиці. Вже планують забрати із Нотр-Дам де Парі вцілілі мистецькі шедеври. Вони зберігатимуться у Луврі, і є однозначна майже думка силовиків про те, що це не був навмисний підпал.